Вітаю, шановні глядачі, на нашій програмі «Будьте в темі». Прийшла весняна пора, і господарі розпочали впорядкування своїх присадибних ділянок і городів. Тому сьогодні говоримо про заборону спалювання сухої рослинності та недопущення пожеж в природних екосистемах. І відповідати на ваші запитання буде заступник начальника Звягельського районного управління Головного управління ДСНС України в Житомирській області, майор служби цивільного захисту Євгеній Бортник.
Вітаю.
Отож, перейдемо до запитань. Пане Євгенію, скажіть, будь ласка, люди часто говорять, що спалювали суху рослинність вже багато років підряд, а зараз з цього роблять велику проблему, штрафують і так далі. Що ж змінилося?
Спробую не просто відповісти на запитання, але й коротко пояснити. Не потрібно вести якихось глобальних метеорологічних досліджень, щоб розуміти, що в тому числі і в нашому регіоні з роками змінився та змінюється клімат. І, наприклад, років 10-15 тому лютий місяць це був повноцінно зимовий місяць із значною кількістю снігу, який розставав десь приблизно там в середині березня. Люди на ту пору, десь а вже ближче до кінця березня, в квітні виходили на свої присадибні ділянки, так само господарювали там. Ну і, на жаль, також проводили спалювання сухої рослинності. І це був один такий місяць, скажімо так, коли він був дійсно весняно пожежонебезпечний. Що ж ми маємо зараз? Зараз вже буквально от з лютого місяця в нас дуже, дуже велика кількість пожеж в природних екосистемах, і це свідчить про те, що пожежонебезпечний період, це він почався з лютого місяця, відповідно це лютий, березень, квітень місяць. Це значно збільшило кількість пожеж в природних екосистемах. Для прикладу, якщо в нас в районі протягом року стається приблизно 350-360 пожеж, майже половина з них – це пожежі в екосистемах. І тому дійсно це є актуальним, те, над чим ми працюємо і хочемо запобігати максимально цьому.
Наступне запитання. У нас в селі або ж на вулиці на кожному подвір'ї спалюють суху траву та сміття. Чому й мені робити цього не можна?
З цього приводу можу сказати, що таке колективне порушення адміністративного законодавства, воно не звільняє від відповідальності. Навпаки, якщо це робить там одна, дві, 10 людей, кожного з них потрібно буде притягати до цієї відповідальності, кожен з них є порушником. Ми б, в свою чергу, хотіли б навпаки більше звертатись до свідомості, до розуміння громадян того, що чому це не можна робити, особливо в теперішній час, в умовах воєнного стану, щоб люди розуміли, що у працівників ДСНС і без того вистачає роботи, завдань за призначенням, які потрібно виконувати. І кожен громадянин мав би розуміти, що так, я краще цього не буду робити, і пояснювати це сусіду. І тоді ми Взагалі прагнемо до того, щоб люди брали один з одного позитивний приклад того, як потрібно робити, розуміли, наскільки це шкідливо, в першу чергу для них, ділилися цією інформацією, щоб дійсно таких пожеж було якомога менше.
А скажіть, будь ласка, чому говорять, що є загроза виникнення пожежі від спалювання сухої трави, коли люди роблять це контрольовано, інколи мають на поготові граблі чи навіть відра з водою, щоб все швидко загасити?
Це насправді дуже часто доводиться чути від громадян, особливо під час проведення якоїсь роз'яснювальної роботи. Люди часто на це посилаються, що ось в мене є інвентар, є відро з водою, я якщо десь щось воно пошириться, я одразу його загашу. Але для прикладу можу сказати, що виникали пожежі від загорань, там, від спалювання сміття чи сухої рослинності, на які пожежний автомобіль, який вивозить, для прикладу, 2,5 тонни води, він робив 5-6 підвозів, це тобто 12-15 тонн води, щоб загасити таку пожежу. Людина не завжди враховує те, що може змінитися напрям вітру, і це дозволить пожежі поширитися на трав'яний настил, який знаходиться поряд, на будівлі, на споруди, на якесь лісове насадження, яке знаходиться поряд. Також можна вже сказати, що в цьому році у Брусилівській громаді 32-річний громадянин травмувався під час самостійного гасіння такої пожежі, яку більш за все, що він сам і запалив суху рослинність. В Олевській громаді 39-річний громадянин, на жаль, загинув від такої пожежі. І це є твердженням того, що якийсь інвентар, граблі чи відро води, в цьому випадку це не спосіб, щоб загасити пожежу.
Скажіть, будь ласка, яка на даний час є відповідальність за спалювання сухої рослинності і яким чином вона вживається до громадян?
Я думаю, що багато громадян вже з цією відповідальністю знайомі. Ми дуже багато про це говоримо, розміщуємо різні листівки, різну інформацію у всіх можливих засобах масової інформації. І ця сума штрафу 3060 гривень, вже, я думаю, вона у всіх на слуху, але потрібно розуміти, що це самий мінімальний штраф, це 3060 гривень. Він може бути значно більший для посадових осіб, він взагалі починається від 15 300 гривень. І, звичайно, такі суми штрафів, вони зумовлені тим, щоб людей, скажімо так, переконувати це не робити. Як вживається, все дуже просто. Якщо громадянин порушує вимоги адміністративного законодавства, він має розуміти, що він за це має понести відповідальність. Якщо ми там під час проведення профілактичних рейдів виявляємо порушників, відповідно, ми до них вживаємо заходи адміністративного впливу, складаємо такі ці протоколи і вони платять цей штраф.
А що зараз робиться для того, аби таких пожеж було якомога менше? Чи змінився за останні роки підхід до попередження таких ситуацій?
Проводиться цілий комплекс заходів із запобігання таким ситуаціям. Це широкомасштабна роз'яснювальна робота. У нас, якщо брати для прикладу минулий рік, це більше сотні профілактичних заходів, рейдів і всього решта, які були проведені. Вже в цьому році ми провели більше 10 рейдів, в першу чергу для того, щоб запобігати таким випадкам, ну і для того, щоб виявляти паліїв, притягати їх до адміністративної відповідальності. Звичайно, ми розуміємо, що з роками цей підхід потрібно змінювати і, наприклад, в теперішній час є дуже популярне розміщення різної інформації, всі ознайомлюються у соціальних мережах, ми дуже багато інформації надаємо для розміщення, розміщуємо самі, щоб кожна людина могла відкрити, почитати, зрозуміти, чому це шкідливо, чому це не можна робити, яка за це є відповідальність. Починаючи з минулого року, в цьому році вже більш частіше ми почали використовувати для виявлення пожеж в екосистемах безпілотні літальні апарати, дрони, які ми, знаючи такі місця, де найчастіше можуть виникати пожежі, для того, щоб в першу чергу моніторити стан пожежної безпеки екосистем, ну і виявляти осередки на початковій стадії горіння, ну і крім того, і виявляти осіб, які проводять це спалювання, тому що це є відповідна фото, відеофіксація порушення. Звичайно, досить таки дієвим способом запобігання таких пожеж є притягнення винних осіб до адміністративної відповідальності, і ті штрафи, які не так давно зросли, вони все ж таки є для людей таким фактором, який зупиняє їх це робити. Ну і ми, звичайно, розуміємо, що у теперішній час для людей така сума, наприклад, 3060 гривень, вона є досить великою, але якщо людина розуміє, що вона робить порушення і робить його, ну, звичайно, вона має бути готовою нести за це відповідальність.
На сьогодні це всі запитання. Щиро дякую, пане Євгенію, за такі детальні відповіді.
На завершення хочу звернутися до всіх громадян. Прошу вас розуміти важливість дотримання правил пожежної безпеки, берегти наші екосистеми від пожеж. Я думаю, разом для нас ця ціль буде можливою.
Бережіть себе, своїх близьких і рідних, дбайте про природу. Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Продовжуємо підтримувати Збройні Сили України і вірити в перемогу.